Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Лідер правопопулістської партії «Альтернатива для Німеччини» нещодавно заявила про те, що хоче встановити дуже добрі відносини із Росією, говорить про те, що хоче мати нормальні відносини із сусідами і що треба з Росією налагоджувати відносини і взагалі знімати санкції, що вони були проти навіть їх вводу. Власне, нічого іншого від цієї партії, напевно, ніхто не очікував, але вони почали про це прямо говорити. Ну, більше того, у кінці цього тижня будуть вибори в Німеччині, і тоді побачимо, який буде баланс сил. Наразі, знову ж таки, прогнозується, що перша партія все ж таки це християн-демократи, друга якраз партія це А Ф Д, і третя вже там невідомо, напевно, соціал-демократи. Ну і тут же питання, яка буде коаліція. Християн-демократи все ж таки говорять про те, що вони не будуть порушувати там табу, яке в них є, що вони не будуть якраз співробітництво починати з А Ф Д, але подивимось, як насправді буде і скільки у кого буде голосів. Але так чи інакше, вага партії А Ф Д в німецькій політиці все ж таки збільшиться. Видання Wall Street Journal пише про те, що Сполучені Штати все ж таки обіцяють Україні, що вона буде брати участь у переговорах щодо врегулювання. Так американська сторона запевняє після розмов Зеленського, що вони не будуть визнавати такі перемовини і що Україна не буде йти на мирні перемовини, які будуть підписані без України. Трамп знову також повторив публічно, що Україна буде приймати участь у перемовинах, якби затвердживши цей тезіс. Ну а самі ж побоювання з'явилися ще тиждень тому, коли у Трампа спитали щодо того, а чи буде Україна приймати участь у перемовинах як рівноправний партнер, і Трамп щось таке сказав незрозуміло. Більше того, ще й західні ЗМІ почали накидувати, що Україна може якби не бути стороною справжніх перемовин. Більше того, часто проводять паралелі між Кореєю та Україною, і в принципі, якщо згадувати ті перемовини п'ятдесят третього року, то насправді Південна Корея не брала в них участь, і домовленості справді були підписані через голову Південної Кореї. Хоча справді там конфлікт зовсім інший, і Сполучені Штати там напряму вони брали участь у війні. Макрон проводить зустріч європейських лідерів у Парижі, про це вже офіційно підтвердив французький уряд, і ось вже, в принципі, перемовини ці пройшли. При цьому міністр закордонних справ Франції заявив про те, що він ніякий не екстрений, і що це, в принципі, і що ось такі зустрічі відбуваються регулярно. Причому очевидно, що ця зустріч почалася після того, як Трамп відмовив Європі у тому, що вона також буде стороною перемовин, заявивши про те, що Європа не буде приймати участі, що Сполучені Штати авжеж врахують інтереси Європи, але напряму Європа не буде приймати участі у перемовинах. Європа дуже стурбована тим, що відбувається, але при цьому не готова включатися якось у вирішення питання по Україні. І коли йдеться мова про миротворців, то всі країни Європи майже злилися, навіть найближчі союзники України. А тобто, з одного боку, вони постійно претендують на суб'єктність, з іншого боку, ніяк її не проявляють, і якщо з'являється питання, яке потрібно вирішити, то Європа від нього просто біжить. А тому Європа у такому становищі і перебуває, що ніхто не рахується з думкою Євросоюзу. Видання Wall Street Journal, посилаючись на американську розвідку, пише про те, що російські шпигунські служби мають новий тіньовий підрозділ, який націлений на Захід та проводить таємні операції по усій Європі. Пишуть про те, що підрозділ був створений у двадцять третьому році, і це якби відповідь на те, що Захід допомагає Україні. Також пишуть про те, що він включає ветеранів деяких з найсміливіших таємних операцій Росії за останні роки. Сподіваємося, що там є все ж таки Петров і Баширов. Насправді Росія доволі активно діяла у Європі ще до початку повномасштабної війни. Це ось і отруєння Скріпалей, це і підриви деяких складів військових, які знаходяться на території Європи і так далі. Але з початком війни кількість прецедентів і справді збільшилася, це знову ж таки і підриви якоїсь військової інфраструктури, і замахи, і ось ця проблема з кабелями, що їх хтось підрізає постійно, тощо. Загалом і справді відчувається такий формат гібридної війни, і Європа має з цим боротися. Більше того, після закінчення війни в Україні повномасштабної, після замороження, напевно, кількість таких операцій на території Європи навіть може збільшитися, враховуючи, що просто ресурси, які витрачалися на війну в Україні, будуть перенаправлені на якісь інші операції, у тому числі і на операції Росії у Європі. А Порошенко заявив, що звернеться до суду після введення санкцій ер ен бе о проти нього, заявив про те, що його не можна застосовувати до громадян України, які перебувають тим більше на території України.
В законі чітко і однозначно написано, що відповідно до міжнародної практики, відповідно до міжнародного права, відповідно до Конституції України, санкції ні за яких умов не можуть застосовуватися до громадян України. Це абсолютно чітко визначено в законі. Вони застосовуються до іноземних держав, вони застосовуються до іноземних юридичних осіб, вони застосовуються до іноземних фізичних осіб.
І справді самі санкції та подібні дії були створені, щоб можна було карати людей, які знаходяться за межами української юрисдикції. Якщо Україна їх не може провести розслідування чи якось наказати, то в принципі вводяться санкції. Це якраз було пов'язано із сепаратизмом на Донбасі, щоб можна було вводити санкції проти людей, які підтримують російський сепаратизм і не є громадянами України, і не знаходяться там на підконтрольній частині. А в принципі, до речі, сам механізм санкцій і був створений по суті Порошенко. Зеленський же став застосовувати ці санкції проти громадян України, і це було, до речі, ще до початку війни, і тоді були вже такі активні процеси. Порошенко тоді, до речі, мовчав, і, як то кажуть, але коли за ним прийшли, то вже нікому було його захистити.
Голова фракції «Слуга народу» Арахамія заперечує, що влада готується к виборам. Про це нещодавно якраз Порошенко також заявив на своєму інтерв'ю і сказав, що влада готується к виборам, що вони можуть пройти вже восени цього року, і що є деякі сигнали, які з цим пов'язані, що вибори ось будуть в цьому році. Ні, ну точно вони не готуються до виборів, просто вирішили усім роздати по тисячу гривень, потім пообіцяли, що ціни на ліки на тридцять відсотків впадуть, а потім ще ввели санкції проти основного опонента Зеленського на минулих виборах. Ні, ні, не готуються до виборів, точно-точно. А це просто такі необхідні заходи для боротьби із Росією, із російським впливом. Ось без цього якби Росія вже перемогла. А, до речі, цікаво, що сам Порошенко якби говорить про те, що він на вибори президента не буде йти, і говорить про те, що він збирається балотуватися на посаду депутату Європейського парламенту від України, але умовою є те, що Україна повинна стати членом Є С.
Я збираюся балотуватися на посаду депутата Європейського парламенту від України. Умовою для цього є, що Україна стане членом Європейського Союзу.
Що ж ти, фраєр, здал назад, як то кажуть, чи це такі намагання, що все ж таки Зеленський зняв санкції, що він якби не претендує на президентський пост. Взагалі депутатом Європарламенту може і справді стати тільки людина з країни, яка є у складі Євросоюзу, і Україна ще не дуже близько, а може і близько, але коли Україна вступить до Є С, ще невідомо. Тому не зрозуміло, на яку це в принципі перспективу. А ну і ще в інтерв'ю було таке дивне скиглення про те, що Порошенко не може навіть розрахуватися за каву на заправці.
На заправки купити каву по заблоковані картки, заблоковані рахунки, вкладені арешти на активів. І все-таки це було зроблено незаконно, але одразу ж.
Ні, ну тут зрозуміло, що санкції запровадили незаконно, в принципі, ніхто з цим не сперечається, але ось це прибіднення, що у Порошенка немає готівки, чи просто він не може взяти, я не знаю, банківську карту своєї дружини і її користуватися, це досить дивно. Трамп заявив, що готовий надати Європі дозвіл для покупки американського озброєння, яке можна буде подалі передавати Україні. Так говорить про те, що якщо навіть Сполучені Штати не будуть нічого передавати Україні, то Європа може купувати американське озброєння і після цього передавати його в Україну і таким чином підтримувати український уряд. А це, звичайно, добре, але питання фінансування залишається відкритим. Більше того, Європа вже позакривала усі свої бюджети на двадцять п'ятий рік і навряд чи зможе виділити більше коштів під американське озброєння, тому це, в принципі, мало що, напевно, змінить. З іншого боку, це взагалі послаблення на використання американської зброї, тобто, в принципі, Європа і справді може купувати цю зброю і передавати Україні, і у цьому Сполучені Штати ніякої проблеми не бачать. Хоча до цього, пам'ятаю, були питання щодо таких процесів, чи можна передавати то чи інше озброєння, чи не можна.
Зеленський нещодавно анонсував, що двадцятого лютого в Україну приїде Кіт Келлог, та вони зустрінуться разом із Сирським, а також з деякими командувачами кількох бригад. Також заявив про те, що Україна зацікавлена у підписанні домовленостей зі Сполученими Штатами щодо передачі ресурсів, але хочуть уточнити деякі пункти і хочуть, щоб це було на користь Україні. Справді важлива зустріч, але здається, що для Сполучених Штатів це стало питанням номер один, що Трамп навіть забув про війну і що тема ресурсів стала для нього першочерговою, і що він хоче натиснути на Зеленського, щоб все ж таки вибити з нього оцей підпис. А подивимось, наскільки Зеленський може триматися ще довго. Перший раз він якби відмовив, а ось наступний раз може продавлять нашого козака. А більше того, ось видання «Європейська правда» пише про те, що Сполучені Штати у Мюнхені шантажували Україну і говорили, або підписують угоду про надра, або не буде зустрічі навіть з Венсом. Також пишуть про те, що Сполучені Штати наполягали, що вони не будуть змінювати договір і що Зеленський його має підписати відразу, навіть толком не читавши, і що він є якимось безальтернативним. Більше того, пишуть про те, що Україна хотіла ввести свої поправки, вона це зробила, відіслала документ з поправками до Сполучених Штатів, але вони відразу відмовилися і говорять про те, знову ж таки, що треба підписувати договір у тому вигляді, у якому Сполучені Штати саме наполягають. Отакі ультиматуми вже посипалися, і в мене тільки одне питання. А коли Україна програла війну Сполученим Штатам, що з неї вибивають контрибуції? Коли це сталося? Я щось не пам'ятаю такий момент. А відчуття таке дуже дивне. На жаль, українська дипломатія вже давно програла момент, що можна було із Китаєм загравати на цей рахунок, і можна наразі було б пропонувати саме Китаю такий же пакет, і тоді було б змагання між Сполученими Штатами та Китаєм, а хто ж запропонує найбільш вигідні умови. Але наразі ми маємо диктат Сполучених Штатів, тут якби вибору взагалі немає. А ну ось і видання Телеграф трішки пізніше написало про те, що умови Трампа щодо доступу до ресурсів стосуються всього від портів до нафти та газу, а також пишуть про те, що вони гірші від репарацій, накладених на Німеччину. Так вони описують деякі моменти цієї угоди. Потрібно буде сформувати спільний інвестиційний фонд, і він має гарантувати, що ворожі сторони конфлікту не отримують вигоду від українського відновлення. Та адміністрація Трампа хоче, щоб Сполучені Штати забирали п'ятдесят відсотків від поточних доходів, які буде отримувати Україна від добутку ресурсів, а також п'ятдесят відсотків від вартості усіх нових ліцензій, які Україна буде продавати іншим країнам, ну, напевно, тільки західним. У публікації йдеться, що Зеленський, коли пропонував таке Сполученим Штатам, то він не думав, що прийде ось до такого сценарію і наразі не згоден таке підписувати.
А ну власне так, виходять якісь репарації, безкоштовна зброя, вона виявилася не безкоштовною, і наразі Сполучені Штати хочуть забрати ресурси назад, які повинні якби окупити цю зброю, хоча, хоча щось я не пам'ятаю, щоб нам давали зброї на п'ятсот мільярдів доларів. А зрозуміло, що це такі максимальні вимоги на даний момент, але в принципі навіть з пом'якшенням і справді є великі питання щодо їх резонності. Зеленський заявив про те, що Київ не буде визнавати перемовини між Сполученими Штатами та Росією, які відбуваються у Саудівській Аравії, оскільки там не буде представників України, а та тому якби він їх не визнає. А більше того, Зеленський сам прибуває у цей же день до Саудівської Аравії, при цьому зауважують, що це не має ніякого відношення до перемовин Сполучених Штатів та Росії, які у цей же день також проводяться у Саудівській Аравії. Щиро вірю, що це все ж таки співпадіння, що Зеленський летить у Саудівську Аравію саме у цей же день. Взагалі не розумію, на що ця дивна риторика української влади. Вони спочатку говорять про те, що готові до перемовин, що в принципі вони відкриті до них, а потім починають говорити, що ні, ніяких перемовин ще не буде, що ми там ще план не зробили, і вони колись там розпочнуться. І є відчуття, що вони просто намагаються сидіти на двох стільцях і угодити усім жителям України, які за перемовини і які проти. А тому й виходить, напевно, така дивна риторика. Про визнання перемовин взагалі не зрозуміло, та політичні реалії у реальності можуть виявитися більш жорсткими. Більше того, не йдеться про підписання навіть документів, це просто зустріч делегацій Сполучених Штатів та Росії, і це, в принципі, тільки початок даного процесу, і у наступних, напевно, кроках буде залучена і українська сторона. Ну і ось Кіт Келлог вирішив запевнити Зеленського, що ніхто не буде нав'язувати мирну угоду президенту України. Чисто з формальної точки зору може і так, хоча українська влада, в принципі, дуже підлаштовується під адміністрацію Трампа, але ми бачимо, що є тиск щодо ресурсів, і все може бути набагато складніше, ніж здається. В Аргентині хочуть оголосити імпічмент президенту Хав'єру Мілею через його допис про маловідому криптовалюту Лібра. Ціна на мемкоін відразу злетіла, як він про неї написав, але потім він видалив пост, і ціна впала майже до нуля, що призвело до того, що дуже багато людей з Аргентини втратили гроші. Відразу виникла думка, а чи може Трампу оголосити імпічмент за те, що його мемкоін також дуже просів. На піку він коштував десь сімдесят доларів за монету, а наразі коштує десь сімнадцять доларів. Думаю, що люди справді теж могли втратити свої кошти. У Мілея ситуація більш сумна, тому що коли він писав цей допис, то валюта улетіла у тринадцять разів, вона зросла, а потім впала майже до нуля, тобто люди і справді програли майже все, хто вкладувався. А хоча вкидуватися у мемкоїни – це щось на рівні казино. Як я розумію, мемкоін навіть не його, і можливо він не знав, що це якийсь скам, але так чи інакше його, але так чи інакше все ж таки зробив для нього рекламу. Але вже прогнозую, що імпічмент все ж таки не пройде, тому що Мілей має великі рейтинги, в принципі, останні його успіхи тільки підвищило його рейтинги, і люди йому досить сильно довіряють, що ось ця тема з мемкоїном, напевно, його все ж таки не вб'є його політичну кар'єру. А видання The Economist пише про те, що Сполучені Штати хочуть залучити миротворців не тільки європейських на територію України, а так пишуть про те, що Джей Ді Венс вважає, що європейських миротворців може не вистачити, тому більш ефективно буде ввести якийсь суміжний контингент. При цьому видання пише, що Росія буде виступати проти розміщення миротворчого контингенту на території України, тому Трампу треба буде якось тиснути на Путіна чи якось вмовляти Росію, що це необхідно, і щоб Росія на це погодилася. В іншому випадку, напевно, таке не можна буде провести. Ну, перша проблема – це те, що незахідні країни не захочуть це робити, а навіщо їм сваритися із Росією, які бенефіти вони з цього будуть отримувати, тим більше на території України, тим більше на території України ексклюзивний доступ до ресурсів будуть мати тільки Сполучені Штати. Тут, в принципі, країни Європи не хочуть навіть вводити своїх миротворців, вже не кажучи за якісь країни глобального півдня, в чому їх інтерес взагалі не розумію. Друге, навіть якщо ці миротворці будуть знаходитися на території України, то які шанси, що вони будуть і справді воювати з росіянами, які, наприклад, почнуть атаку України? А чи будуть там бразильські чи китайські миротворці стріляти у росіян, у російську армію, чи просто будуть десь ховатися і не чинитимуть опір, як робила російська армія у Карабасі, наприклад. А тому бачимо, що план Трампа із миротворців починає сипатися, європейці не хочуть до нього залучатися, інші країни також буде досить складно залучити, і, напевно, без самих Сполучених Штатів, без прямого їх втручання, просто нічого не вийде. Ну і ось видання Washington Post пише про те, що Європа допускає відправку в Україну двадцяти п'яти-тридцяти тисяч військових як миротворців. Більше того, пише про те, що військові не будуть розміщені вздовж лінії фронту, але будуть готові продемонструвати силу, якщо російські війська відновлять війну. Франція вважає, що може вислати десь десять тисяч миротворців, але Європа хоче також взяти гарантії у Сполучених Штатів, що вони будуть якось допомагати Європі у плані там постачання озброєння, чи передачі розвідданих, чи прикриття системи П П О тощо. Кожна свіжа новина про європейських миротворців зустрічає нас із тим, що кількість цих миротворців постійно зменшується. Спочатку Зеленський просив двісті тисяч, потім вже писали, що можливо там відправити сто тисяч, до цього було сорок-п'ятдесят тисяч, і ось остання новина двадцять п'ять-тридцять тисяч. Коли, напевно, дійде до діла, то дай Боже, що було кілька тисяч миротворців. Ну і щодо дислокації також незрозуміло, а у чому їх сенс, якщо вони будуть десь розміщуватися у Львові, наприклад, у чому сенс таких миротворців, взагалі незрозуміло.
Канцлер Олаф Шольц нещодавно вирішив виступити якраз після зустрічі у Парижі, заявив про те, що Європа підтримує розмову про мирну угоду, але що це, очевидно, не може бути диктат для Європи. Також він підкреслив, що Сполучені Штати та Європа мають працювати разом і що не повинно бути ніякого розділення щодо питань безпеки та розділу між Європою та Сполученими Штатами. А термін повноважень Шольца вже закінчується, але, напевно, він виступає якби від такого європейського ком'юніті і говорить про саме такі речі. І справді є блок НАТО, який якби повинен захищатися комплексно і усіх членів Альянсу. А взагалі головна претензія Трампа щодо Європи про те, що Сполучені Штати все на собі тягнуть, а Європа тільки користується благами Сполучених Штатів, особливо це стосується оборони. У цьому, напевно, є головна претензія Трампа, якщо глянути, як виглядає європейська армія та американська, і скільки хто витрачає на оборону, то стає зрозумілим, що і справді Сполучені Штати витрачають колосально для захисту усього блоку. А повторюся, що претендувати на суб'єктність, то треба якось їй відповідати.
Очень грустно то, что у Навального не получилось стать таким русским Джордж Флойдом, и, к сожалению, мы видим то, что его смерть на самом деле ни на что не повлияла в рамках войны.